Ну, а зараз рубрика, яку умовно можна було би назвати самореклама. Але ми знаємо за вашими відгуками, що для багатьох з вас ця інформація носитиме чималий практичний зміст. Отже, банальна ситуація. Ви пропустили свіжий випуск нашої програми в ефірі. Де її тепер шукати? Що далі? Дабі, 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 ну, в інтернеті. Кожна наша програма після суботньо-недільного ефіру зрештою потрапляє в інтернет. Де її шукати? Повна програма єдиним файлом і у пристойній якості спершу потрапляє на файлообмінник upload.com.ua. Звідти розтікається на інші сайти, які спеціалізуються на відео, програмах і всякій іншій свіжині. Це, наприклад, портал 0day Kiev.ua, куди не кожен може і потрапити, та досить популярний у Києві сервіс XUA, або, може, ви його чули як XUA. І тут, і там програми з'являються з описом змісту. Так само повну програму можна знайти на більшості вітчизняних трекерів. Торренти з технопарком викладаються, як правило, в єдиному об'єднаному релізі, і його заміна відбувається з появою нових серій. До речі, якщо в кого є бажання релізити оперативніше, напишіть нам листа, ми дамо доступ до правильного сервера. Так само програма може з'являтися на багатьох інших варезниках і їм подібних сайтах, про існування яких ми часто самі не знаємо, іноді натикаючись на них у гуглі. Загалом таких сайтів існує більше десятка, і є чітка тенденція до їх збільшення. Так само повну програму можна проглянути онлайн. На PlayUkrnet, спеціалізованому сервісі Укрнету, є наш технопарківський канал, де є усі останні програми, і на них, до речі, можна підписатись, отримуючи поштою повідомлення про появу нової програми. Такий же канал, на який так само можна підписатись, є у нас і на Ютубі. Туди викладається не вся програма цілком, а окремими сюжетами, що багатьом, ми знаємо, навіть зручніше. Архів там зібрався чималенький, так що там є що подивитись. Так само окремі сюжети раз чи двічі на тиждень можна побачити на одному з найпопулярніших сайтів про електронну техніку – Gagadget або gagadget.com або gagadget.com.ua. Після появи кожного сюжету тут точаться дискусії на підняту програмою тему, тому багато кому цей формат подобається більше за усі інші. Є кілька сайтів, на яких програму можна переглядати вживу, в реальному часі, або підняти будь-яку із них з архіву. Шукаємо п'ятий канал, відповідний час в суботу чи неділю, і ось він, ТехноПарк. Є ми і в соціальних мережах. На LiveJournal в ЖЖ є авторський блог Віктора Литовченка, себто мій. Там багато чого цікавого і не лише про електроніку. Так само нами покриті Facebook і Twitter.